За чотири місяці цього року в Україні зареєстрували уже понад тридцять тисяч випадків шахрайства, а це на п'ять тисяч більше, ніж за аналогічний період у дві тисячі двадцять третьому році. Про це повідомив заступник керівника Нацполіції України Андрій Нєбитов у Фейсбуці. Також, за його інформацією, у цьому році правоохоронцям вже вдалося викрити шість організованих злочинних груп, які займалися шахрайствами. І зараз долучаємо до нашого ефіру заступника керівника Національної поліції України Андрія Нєбитова. Пане Андріє, вітаємо вас в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пане Андрію, от власне тридцять тисяч випадків шахрайства за чотири місяці в цьому році. З чим пов'язане зростання таких випадків?
Ну, перш за все, це пов'язано тим, що люди у нас дуже жваво користуються мережею інтернет і дуже багато послуг, у тому числі з купівлі і продажу товару, здійснюється безпосередньо на онлайн-майданчиках. Звичайно, є певна анонімізація цього процесу, тому шахраї намагаються використовувати такі зручні схеми для видурювання грошових коштів у наших громадян.
Пане Андрію, а розкажіть більше про ось ці схеми, які, які використовують шахраї, які із них такі умовно популярні, аби наші глядачі звернули на такі схеми увагу і не натрапили на гачок шахраїв.
Перше, хочу сказати, що дуже часто телефонують людям і намагаються під приводом працівника банку отримати значиму інформацію, таємну інформацію для того, щоб отримати доступ до карткового рахунку. Це я продемонстрував на сторінці в Фейсбуці умисно, щоб люди могли почути, як справді розмовляють шахраї, яким чином вони вводять людей в оману, і навіть волонтер, жінка, яка каже, я не буду вам віддавати сі ві ві-код, це таємна інформація, тим не менш під тиском, під залякуванням, що рахунок буде заблокований, вона передає цю інформацію. Це дуже важливо кожному запам'ятати, ніякої інформації ми про свої карткові рахунки, номер картки не передаємо ніякому працівнику банку, або як він би не представлявся. Є вид шахрайства, де, користуючись там, здебільшого це у людей похилого віку буває, користуються тим, що повідомляють, що їх родич потрапив або в поліцію, або в біду, і таким чином, повідомляючи неправдиві, неправдиву інформацію, забирають у них кошти. Дуже розповсюджена ситуація, коли саме я розповідаю за придбання і реалізацію товарів в мережі інтернет на різноманітних онлайн-платформах. Це, як правило, дефіцитний товар, той, який продається з суттєвою знижкою. І, на жаль, люди, не те, маючи можливість робити передплату, не робити передплату, поки не отримують товар, вони роблять цю передплату і, на жаль, потрапляють на гачок у цих от шахраїв. Є фішингові більш такі технологічні схеми, де вам надсилається посилання в смс-повідомленні Після того, як ви переходите за цим посиланням, як правило, вже є повний у злочинців, є повний доступ до вашого гаджета, до ваших карткових рахунків. Тому ніколи від невідомих джерел не переходьте ні за якими посиланнями. Це дуже важливо, щоб захистити ваш гаджет і ваш електронний гаманець. Є і такі види застарілі, скажімо так, створення фінансових пірамід, де люди пропонують інвестування в різний вид бізнесу, видів бізнесу, який начебто дуже прибутковий. Як правило, перше коло <clears throat> людей отримують відповідну винагороду, створюючи ілюзію такої максимально прибуткованості такого бізнесу, і інші люди несуть кошти, і, на жаль, вони їх просто втрачають, потрапивши на гачок такої от фінансової піраміди. Тому треба бути дуже уважним і е, насправді бути інформаційно озброєним, е, тому що <clears throat> озброєна людина інформацією буде зможе захистити власний гаманець, власний гаджет і власні персональні дані від злочинних посягань.
От, власне, у вашому дописі ви також вказували, що шахраї не, не шкодують ні волонтерів, ні військових, вони також потрапляють на гачок їхній. Чи застосовують відносно них шахраї ці самі схеми, що ви щойно озвучили, чи, чи діють якось по-іншому?
Саме так продемонстрована була схема, де шахраї від начебто як банківський оператор виманюють інформацію стосовно карткового рахунку військовослужбовця. Це чутно. І те ж саме вони роблять далі з волонтером. Тобто немає ніяких у них моральних засторог. До цього ми викрили організовану злочинну групу, яка, ви пам'ятаєте, якщо займалася шахрайськими діями привласнення грошових коштів і волонтерів, і військових, які їм перераховували на дрон, еф пі ві-дрони, розумієте? Тобто військова частина, наприклад, військові або волонтери, вони сподівалися, що зможуть отримати ці дрони, які будуть допомагати нашим Збройним силам, іншим силам безпеки, боронити нашу державу. Вони в ітогі і як в підсумку не отримали ні ці дрони, в ітогі не отримали ні свої кошти. Тому треба ще раз підкреслю, бути дуже обережними, що ці люди, на жаль, не мають ніяких моральних засторог.
От ви сказали про організовану злочинну групу, і так як ви вже повідомляли в себе на своїй сторінці у Фейсбуці, що з початку цього року викрито шість організованих злочинних груп, які займалися шахрайствами. Як зачасту діють шахраї? Саме більше в таких організованих групах чи, чи особисто, чи поодинці діють? Як, як частіше це відбувається?
Ну, я вам скажу так, що стійкі організовані злочинні групи, вони займаються більш кваліфікованими шахрайствами, а основний вал і основна кількість реєстрацій, звичайно, таких дрібних шахрайств, звичайно, роблять окремі люди, які намагаються шляхом оману заволодіти коштами українців. Наприклад, використовуючи, наприклад, соціальну мережу, де розміщують про продаж того чи іншого товару. Звичайно, таких фактів більше. І я вам хочу сказати, що тільки в цьому році, за ці чотири місяці, до кримінальної відповідальності саме за статтею шахрайства притягнено більше двох тисяч осіб. Тобто ми розуміємо, що це окремі люди, які намагаються або реалізовувати, як приклад вам скажу, товари, наприклад, паливо було, генератори або е, дрова, тобто ті товари, які е, дуже користуються попитом у е, населення. Вони намагаються їх реалізувати зі значною скидкою, на жаль, знижкою. То люди, е, отримуючи цю інформацію, прораховують кошти, роблять передплату і, на жаль, стається таке шахрайство.
Угу. Теж інформація з вашого допису. Ви зазначали, що у більш як восьми тисячах кримінальних проваджень повідомлені підозри особам, так, в справах маю на увазі про шахрайство. Чи означає оголошення такої підозри, що людину затримали? Чи це все-таки заочні підозри?
Ні, це не заочні підозри. Затримали, ми кажемо про те, що припинили діяльність. Далі після оголошення підозри обирається запобіжний захід. За урахуванням того, що більш тяжкі форми скоєння шахрайства лише за частиною четвертою і п'ятою статті сто дев'яносто шахрайства, то, звичайно, у більшості випадків запобіжні заходи не пов'язані з триманням під вартою. Це може бути застава, це може бути домашній арешт і таке інше. Тому, як правило, до затримання не йдеться, про затримання не йдеться, якщо це, звичайно, не скоєні більш тяжкі кваліфіковані злочини, які кваліфікуються за частиною четвертою і п'ятою статті сто дев'яносто шахрайства.
Зрозуміло. Дякуємо, Андрію, вам за цю інформацію. Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Це був Андрій Нєбитов, заступник керівника Національної поліції України.